До речі, я от випадково підслухав, вам дзвонили десять хвилин тому.
Так, дзвонили, да, дзвонили люди із Сумщини і казали, що вже є прояви прикореневої форми склеротинії на соняшнику. І всі, всі адекватні агрономи, яких я знаю, всі бояться повтору двадцять другого року. Скажімо так, ну а ті, хто дивляться на рослини очима корови, зараз радіють зеленій масі соняшника. Ми бачимо, що TikTok заполонили відео з соняшником, де всі ним хизуються, але, шановні, потрібно пам'ятати, що урожай не те, що на дворі, а те, що в коморі.
сто відсотків.
Коли ми вже зберемо, тоді вже ми будемо про це говорити.
Так, і, до речі, тут ми викладали відео, да, там буквально декілька поодиноких рослин. І люди пишуть, та, <laughs> це не шкодочинний порог. Друзі, склеротинія – це не а, про шкодочинний порог. Якщо декілька рослин вже є вражених і ще й прикореневою формою, то, скажімо, ми не знаємо, що буде в наступному році.
сто відсотків. Розумієте, от е, багато нехтували свій час вовчком. Багато хто нехтував і казав, та ну, що, хіба це пляма там, два на два метри, там два на два метри, там. А потім е, проходить два роки, він сіє знову на тому самому полі соняшник і випадає шістдесят-сімдесят відсотків врожаю. І склеротинія точно так, що це не шкодочинний, ні. Спочатку нібито все й добре, і ти думаєш, та ну вже що, ну, коли вже рослині хворіти, коли вже їй хворіти, ага, прикореневої форми нема. Тут бах, кошикова форма. Все. Тому не потрібно нехтувати цим питанням. Це я кажу сто відсотків.